Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чим же займаєтесь?
Так. Працювали на кладовищі, похоронили бабцю, видали Світланою Яківною вже 40 тонн зерна сьогодні. Зараз підписую книжечки, бо люди чекають на свої книжечки, співаники. Ну і далі в перерві знов їду на видачу зерна. Всім благословенного понеділка. Трудімося, молімося, і цих два весла, трудись і молись, хай будуть завжди в нас, знаєте, в пріоритеті. Бо ніхто за нас роботу не зробить, ніхто за нас не наїсться, ми мусимо наїстися і мусимо роботу самі робити. А Бог буде допомагати, буде благословляти, но не здаваймося, не здаваймося. Мирного неба, дякуємо Богу, Збройним силам, що нам розвиднілося, що маємо новий день. Всім гарного понеділка. Ну і вже завтра Сергійко вам надішле ті ваші книги. Я сьогодні попідписую все. Небагато сьогодні, десь 50 чи 40, не знаю. Трошки я ще не рахував, скільки тут, Василько, є книжок. Не знаєш?
Я ще не рахував, ні.
Не рахував. Одним словом, всі будьте благословені. Гарного понеділка. Миру, здоров'я та добра. Добра на много.